Всім привіт!
Всім, всім з вами Саша Про, і сьогодні ми будемо проходити іспити.
З вами я, Нубік в Майнкрафті. Да, коротше, всім привіт! З вами я, Нубік в Майнкрафті. І сьогодні, да, ми будемо проходити іспити. Я навіть не знаю, скільки тут рівнів. Ладно, ну давайте поди...
Все, короче.
Чекай, ще не заходь. Тут ти какашка, куди ти вже нажав?
Та блін, я тебе!
Все, давай, так, тут ти якийсь ледяной паркур, давай, проходимо.
Що? О, oh my God!
Вау, це класно, мені подобається таке. Тільки, блін.
Блін, а хто включив цей сніг? Мені за сніга погано.
Да і ще й льот нас скидує, це дуже складно із-за льода. І ще й, бо він скользкий вообще дуже.
Опа!
Ой, впав я.
Та блін, я впав!
Я тоже.
Опа!
Кай, ось так от.
Та ти тупе!
Та сам ти тупе, ти вообще сам скинувся. Тут не при чому, о, тут що за це от убійця кролика, ні.
Опа! Опа! Та блін, я не допригнув!
А я щось не можу.
Раз, два, опа!
Та ти що, ти мене чуть не скинув, какашка, своїм жирним тілом.
Я тебе не скидав зараз. Опа.
Ну да, ну ти мене чуть не скинув, какашка. Тянал. Ладно, я вже прийшов сюди. Ти що зробив? Ти що спиш?
<laughs> Да.
Навіщо тобі спати?
Все, в мене.
Зараз сніг на дворі.
І все. Блін, нема постілі.
Давай. Так, ось так от. Ну це якось щось.
То ти капець дай!
Опа, так, як це проходити? О, тупа какашка, уходи, тебе ненавиджу, тебе ще тут шерсть собі сламаю і ти уничтожишся. О, я можу блоки ламати.
Чого? Ти ж приключення мав бути.
<laughs> Не знаю, ну в мене чомусь виживання, звичайне.
Та блін.
Тим більше ти по-російськи говориш. <laughs> Приключення, ти що, росіян?
Як то?
А, я впав, да тупий кролик іди відсюди, ти мене скинув, понятно. На чому я був тільки що я тут просто якось стояв?
Знаю. Опа!
Ладно, не відволікаємося.
Опа! Десь де вже?
А, какашка.
Сам какашка.
Ладно. Ти вообще какашка, офиге, просто какашка, супер-мега какашка.
Опа!
Ну, це неможливо. Все, какашка, ти бесполезна, я пройшов паркур.
Все, тепер два.
В скрині нічого нема, какашка.
Все, давай, чекай тут.
Ладно, що тут ти? Найди сніжок. Чекай, без мене не починай. А да от тут сніжки всі падають. Ладно, тут золото якесь, так. Що тут? Треба знайти якийсь сніжок. Брось сніжок. Ага. Там, походу, якась плита.
Так, тут а що пише?
Собака, маєте сніжок?
Подсказка, он на дереве. А, я понял. На дереві, походу, є якісь штуки. Точніше, це от сніжок. Так, тільки. Блін. Як тут ще зробити? Може, землю скопати? От я землю скопав і ще піднімусь, напевно. Чи можна і так піднятися? <laughs> Не знаю ще. Я краще ось так от по-нормальному. Так, що тут? Нічого нема ще. Фігня якась, нема нічого. Якогось сніжка нема, ладно. Шукаю далі. Скільки ми тут будемо його шукати? Стоп! А, ні, там нічого нема.
Я знайшов.
Блін. Ей, якого? Де ти його знайшов? Ти какашка, то ти якого?
Він сундуку був.
А як мені проходити? На.
І куди це?
І що тут? А давай я ще блок зламаю. І що це тут за фігня?
Давай, все.
Плита, походу, не сработала, ладно, я падаю. І ми кудись йдемо. Там у нас щось, виходить, не вийшло. Ладно, що це тут?
Все, тепер ти ніяк стріляти не будеш.
О, стріли, стріли, мої стріли.
А в те от мене зато лука два, я не віддам тобі.
Е, віддай мені один лук, ти какашка, мені я так не пройду іспитання.
Та на ти тупе!
Все.
А на що ти мені стріли дай?
Ну, давай, бери. Вот, це все, що в мене, це все, що в мене є. Все, я все скину.
Ага, тоді чим ти стріляти будеш?
<laughs> Мене от, бач, лук не стріляє, вообще не стріляє.
Все, куди це? Паркур? п'ятнадцять сніжків.
А по кому? А, чекайте, треба далеко встати, так нечесно. Ти какашка, вони на старій версії, тільки ці сніжки працюють. От ще один. Ще один.
Та ти!
<laughs> Хотів тебе затролити, на. І тобі на. Давай. Ну, получайте. О. Вбили. Ну що, напевно, всіх ми вбили, да? Надіюсь.
Ні.
Не всіх?
Все, я вбив.
Так стоп, у нас лук на низк...
І що?
нескінченність. То навіщо нам стріли? А що нам тепер робити?
Не знаю. Алло, розробники!
<laughs> Реально! А що тут треба робити тепер? Тут нічого нема більше.
Може, всі сніжки викинути?
Не знаю. Не викидай краще.
А може, треба тебе застрілити?
Та ти какашка бесполезна, я тебе ще застрелю вообще. На. На. На, получай. Ты бесполезна какашка. Давай, на тобі, на тобі, получай, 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 получай. Да ты какашка бесполезна. То я тебе ще уничтожу. На, ось так от. Тобі получай. Так, і тобі. На. На, на, на. Да ти все, не доїв ти мене вже.
Та все, як нам вибратись реально?
Та реально, як тут вибратися? Це ти придумав, що ли, цю карту?
Та на сніжок з'їж і успокойся. Та та ти.
<laughs> Давай, може, треба серйозно уничтожити професіонала?
Добре, я буду на, ін- на новому рівні.
Ах ти ж. На. На.
Добре, вбивай, я буду на новому рівні, а ти тут будеш прохлаждатися, я першу ігру пройду.
На. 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 <laughs> Ледяной лук. Чекай, да, а як ти?
Ей, я на цьому рівні возродився!
Де?
На першому, блін!
<laughs> Оце, про- оце прикольно, я тебе уничтожив, а вже щось вже хвалив себе. А ти вже себе хвалив. Що, серйозно, що нам?
Та ви тупі, зато я їсти тепер можу. Ну ми на мирному режимі.
Коротше, підписники, ми тут вже цей, ем, дійшли, ми якось ще вибралися тут, а тут вижити треба, походу.
А, це те саме, Денис, верни, ти пехни.
Ага, ти де вообще?
Я в третьому.
Чому ти в третьому? Ти куди пішов?
Ну я в третьому.
Треба в четвертий треба було йти, ну ти геній.
Ну ти пехни.
А, що тебе телепортирую ще? Тупий професіонал, нічого не вміє, нічого не може вообще. Фу.
На.
Та що ти вже надоїв ти мене? Та йди нафіг, бери свої сніжки дурацькі. Е, чому? Ну і ладно.
Та блін, а знов ця штука. Все, Денис, короче, я ставлю відео на паузу, чекаю, поки ти все зробиш.
Що у тебе там за штука? Да все, я дерево добуваю, ти не мішай мені.
Ну добивай, я і так відео на паузу не
Надоїв. Та ти що нічого не робиш? Ти тупий, ти, ти, ти вообще.
О, мені по...
Нуб все за тебе робить. Нуб все за тебе робить. А ти.
І що? Я і так не виграю.
А ти безполезность просто. Просто нищий, на. На.
Все, я тут зламаю.
<laughs> Тільки як тут дерево, воно впало чомусь сюди. Все, нарешті. Тепер я собі, напевно, ще скрафчу все на світі. Палочки.
На, на, кажеш, навіть не зри твою броню.
Е, так, тепер я крафчу, звісно, що кайло. Да. Підписники. І тепер копаємо вниз. І все, це легко. Ну все, добуваємо. О, я вже вугілля знайшов. Ідеально. З вугілля. Ну, але мені спочатку треба камінь добити, щоб зробити собі кам'яне кайло. Так, отак от робимо і робимо кам'яне кайло. Все.
Та ти!
Так, все. Та що це моя шахта вообще? Ти що ступеньки ламаєш наші?
Чого це? Вона на всі. Я їх собі роблю.
Ну, геній ти. Ладно, все, я тут вугілля добуваю. Ну хоча вугілля нам і так хватить. То краще мені вже копатися. Треба тут все розкопати, просто ж капець. Що нафіг. Ладно, я буду це все добивати.
Та, та що ти? с- Я не можу нормально все взяти.
Що? <laughs> Ну, конечно, ты профессиональна какашка, я нормальний нуб. Так, тут нічого нет вообще, я не розумію, куди я копаю, і тут нічого нет, я нічого не бачу. Нічого нет. Ладно, <laughs> підписники, це буде довго. А тут, напевно, ще все прокопаю, і якщо я не знайду нічого, то, то вообще.
Ну, в мене вже тут темно.
Мене теж темно. О, я до тебе прикопався, привіт.
Угу. Я собі, напевно, так зроблю.
<laughs> Ладно, короче, я тут...
Опа! О, я знайшов перше желізо. Ой, діаманти.
Э, да блін, ти все, ну ладно, ти, я і так завжди вигравав, а ти тепер виграєш. Нарешті ти нуба кусок більше не буде.
Тут цілих п'ять желіза.
<laughs> Ну тоді дай мені чуть-чуть.
Все, коротше, я пішов все собі плавати.
Ну і ладно. Мені пофіг вообще на твою.
А, в нас пічки немає зараз. Я п'ятдесят булыжника накупав.
Та в мене два стака майже. Ладно, це довго, напевно.
Бляха, я ліпше собі.
Хоча навіщо я копаю, ти ще так виграєш. У мене тим більше скоро кайло зламається, у мене двадцять сім ударів осталось.
Та ти!
<laughs> Сам ти тупа яйця, я зараз...
По яйця.
Знаєш, що зроблю вообще? Да ти какашка бесполезный. На, на, на.
Та ти хватить стрілятися!
Тоді ти не стріляйся, какашка, ти бесполезна.
Та я б тебе.
Да, ти тільки що на мене стріляв, какашка, ти бесполезна. Бери сніжками вообще. На.
Все, я крафчу.
Я собі хочу зробити лопату, мені прикольно, хочу лопату. Щоб накопати сніжки і тебе сніжками закидати. Все.
Я собі другий включу.
Все, я буду копати сніжки.
Та ти мені один випав.
Хе-хе. Все, в мене багато сніжків.
Все, я, я маю перший діамант.
А я добуваю сніжки, бо нам треба сніжки.
Що реально нема більше діамантів тут, то я думав, буде більше.
<laughs> А ти що думав? Ладно, так, я добуваю сніжок. Скільки в мене вже п'ять стаків того з цього сніга? А, вже більше.
Опа, ще один діамант, все, я пішов. О, ще один є.
А я тут сніг добиваю, щоб тобі потім закидати.
Ще один!
У мене вже вісім стаків, походу, тих от сніж... сніга. Сніга. Ой, мене лопата зламалась, треба ще одну скрафтити. <laughs> Все, я собі ще одну <laughs> лопату скрафтив і ще, ще накопаю сніжків і тебе закидаю ще всього.
Так вони і так урону не наносять. Все, я буду ро- ламати все.
Все. У мене тут е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять стаків сніжків. Ще більше ще буде. Бо тому що тут ще сніг падає.
О, тут знов.
А буду фармити собі сніжки і тебе закидувати. Все.
А, я перший піду звідси.
Е, какашка. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. У мене десять стаків сніга. О, тут ще щось ще снігом стає.
Угу, угу.
Прикол. Оце, підписники, класно.
Та тут ще один! Тут цілих три обсидіана. В три ви- в три ці.
А, ну давай копай, я почекаю. А, тут, походу, кнопки нема. Тут, походу, треба ще копати, походу. Ну-ка. Да тут все снігом стає, треба все зако- викопувати. Щоб тебе закидати.
Я знаю, що Денис, дир, дивись, що я зроблю.
Що? Що?
Тепер ти це не пройдеш.
Е, на тобі сніжками получай, какашка, ти бесполезна.
Так ти і так можеш зламати це. Добре, я зараз це заділаю.
Та в смысле я це буду тисячу років ламати? Ти какашка бесполезна, я тебе ненавиджу.
Е, тут ніфіга нема ж.
В смысле ніфіга нема?
Тут ніфіга нема, реально.
Чого нічого нема?
Там ніфіга нема.
Ну копаємо це тоді. Краще мені отаким от кайлом його копати. Ой. А, ти вже добив.
Тут ніфіга нема.
Що це за фігня? Не поняв. А, я поняв, що треба зробити. Я поняв, треба зробити ось так от. Зробити кнопочку. І, напевно, її сюди поставити і ті- телепортуватись.
А.
Все. Все.
Е.
А ти не додумався, лох.
А в мене знов режим переключення.
Мене теж, ладно. Так, тут якийсь ледяной лабіринт. Нічого собі.
Я в лабіринтах сильний.
Я поняв. Так, що це? А, блін, лабіринт. Я їх не дуже люблю. Бо я їх рідко ще проходжу, я не сильний в них. Ну, хоча навіть можу і зараз пройти, але я щось зараз. А, тут тупик, блін, я думав, тут буде прохід, бо тому що тут дуже багато чого було.
Привіт. Привіт.
Пока вообще, так.
А, я тут біг.
Тут ще якийсь прохід, ще кудись йду, і тут опять якісь проходи.
А.
Я надіюсь, тут буде прохід. Ні, я кудись назад йду, я не знаю, куди я ще йду. У мене просто дофіга якихось проходів, не розумію, куди я йду. І я. Я що, по кругу ходжу?
Я теж по кругу ходжу.
А, я то <laughs> я походу по кругу ходив весь цей час. Треба було кудись в інше місце йти. Йомаю, скільки тут.
Я в початок самий прийшов.
О, я пройшов, я пройшов тут золотий блок. Прикол, yes, я пройшов.
Угу.
Ну, але я не розумію, як це пройти, бо тому що тут навіть кнопочки ніякої нема. Може, тут теж щось треба зламати, не знаю.
Так у нас цей, наш переключення ж.
Ну да, я не знаю, що ще за фігня. Да, можливо, це і не кінець, ну. Ні, це мені кажеться, тут кінець, тут. Тут чотири таких блоки, вони всі відлічаються від інших, бо тому що тут все земля.
Я в початок знову прийшов.
Ну ти лох, значить. Е, мені весь інвентар удалило, ну і ладно.
<laughs> Мені теж. Моя діамантова кілка. Ой, ні, стоп, я щось там.
Мені м, весь мій сніг видалило. О, привіт.
А, я тут був.
<laughs>
Та ти не бийся! Ну я тут був, тут по, клу- по кругу ходити треба.
Що, нормально, ловушка? Боже, тут. <laughs> Я не розумію, що блоки буду копати. Все, понятно?
Та, а звідки ти маєш? Звідки ти режим маєш?
Та я не знаю, в мене чомусь все переключається безкінечно. А ну-ка. Ні, це фігня. Не розумію. Нічого тут нічого нема! Підписники, це неможливий якийсь лабіринт. О, о, професіонал, професіонал!
Блін, я тут нічого не можу знайти. Що?
Я, короче, цей, е, опять прийшов сюди от на оцей от фініш. І тут там в мене якась кнопка в руках появилась. Може, її треба сюди от покласти і телепортуватися?
О!
Е, тебе тепехнуло, а мене ні. А все, мене теж телепортувало.
У нас був п'ятий, значить зараз шостий.
Ура. Да, значить, шостий зараз, окей, проходимо. І що це?
Oh my God, це якийсь паркур.
Чого, не поняв? Що тут сніг ще літає?
Не знаю, може, у нас текстури злетіли якісь.
Не знаю, якась проблема тут. Що тут бо... Чого тут вообще факел літають? Що це за фігня?
Не знаю, то якісь текстури.
Що це вообще за фігня? Я не розумію.
Не знаю.
Хто. Що тут блоки всі зламані?
Це, напевно, не знаю.
Я не знаю, що це за фігня, підписники, я не розумію, я так і не поняв, як. Як воно ще називається, я навіть не пам'ятаю. Це якийсь баганий, що ли, світ, що ли, чи що, я ще нічого не розумію. А що тут? Вони, типу, не з'єднані, я ще нічого не розумію. Що тут вообще пише? Е, брось леденець. Який нафіг леденець? У мене нема ніякої штуки вообще. Може, в скрині щось є? Ні, нічого нема. В пічках. Може, щось в пічках є. Ой. Ой, якісь цук... якась штука. А тут нічого нема. Ой, я на ліжко ліг.
О, тепер ти там тут будеш появлятися завжди.
Да ні, я зламаю це ліжко тоді.
Чого тут такі блоки якісь стоять?
Не знаю, які блоки. О, це що таке?
Якісь.
Ну-ка, давай я це зламаю. Що це ще за фігня?
Та не чесно, блін, зміни мені теж режим.
Чекай, що це ще за фігня?
Пішов.
Да ти! Да ти що мені зробив? Та я майже скопав цей блок. Попробуй зараз блоки скопати.
Я не можу.
А як ти мене тоді вдаряєш, какашка бесполезна? Да блін, ти какашка бесполезна.
Та ну бо в мене режим приключення.
Да. А як ти мене тоді вдаряєш? В приключенні не можна бити.
Ти що, не знаєш, можна.
Все, я пройшов паркур.
І що тут? Нічого тут нема вообще. Під снігом теж нічого нема. А що це за фігня тоді?
Тут щось є. Денис, зміни мені зміни режим.
Та нафіга, блін, да що це ще за фігня, я таки не поняв.
Ну я тут хочу виживання.
Тут якась фігня, я не знаю, що це ще за фігня. Ладно, я пригаю. <laughs> Ладно.
Та блін, Денис, ти нечесно проходиш.
Да вот може там якась фігня непонятна. Давай там теж пригай так. Все, ладно, давай попробуємо це от пройти. Що це? Ледяно. А що це ще? Ледяно. Чекай. Ледяной Т Н Т.
Сьомий.
Т Н Т Run.
О, це інтран.
Т Н Т Run? О, да, Т Н Т Run, прикольно.
Угу.
Прикольно. Підписники, це мені подобається Т Н Т Run. Не? О, я чуть не впав! Капець. Ну-ка, ну-ка. Давай, давай, я пройду, все пройду.
І чо?
Ну це легко, конечно, да, Т Н Т Run, там просто пробігтись і все. Вообще. О, кстати, вони самі чулі активируються. Дивись, я всі активірую. Ладно, що тут треба?
Положи сюди плиту.
Чого я ще нічого не поняв? Окей, давай.
Та ти плити маєш.
А, а, я впав кудись! Короче, ж.
Блін, Денис, ну зміни.
Та нафіга, да я поставлю. А, воно не работає ще нічого.
Та блін, а що це тоді за фі?
Ой! А, тут, походу, треба кнопку якусь зробити. А як її зробити?
А, це сюди треба. Так реально.
Та ти що мене ти мене чуть не скинув, какашка бесполезна. Ти...
Давай тебе скину, давай.
Ні! Дебіла ти кусок. Не поняв, у мене відкудись кнопка появилась.
Що?
Ладно, давай, давай її ставимо і що?
Нажимай, став. А чо тут? кн- Та я не можу. Мене не телепортирує.
Що тут вообще? Тут. А, тут редстоун чомусь зламався, тут тепер тикай, все. Ще тепехне, да? Да, все, давай. Я тоже, все. Нарешті.
Нас був сьомий, восьмий.
Ми якось. <laughs> Ми якісь сломані іспитання проходимо. Ладно, що тут? Викторина. Що за викторина? Какого числа Новый год? тридцять першого, конечно. тридцять.
І як тут кнопки мають бути, Денис?
Не знаю, у нас тут нічого чомусь нема.
А чого тут повсюди кнопки пропали? Чого тут повсюди кнопки пропали?
Не знаю. У мене, у мене опять в інвентарі кнопка появилась. Що це за фігня?
То звідки в тебе ті кнопки беруться?
Да ладно, давай тоді тепехаємося.
Став.
Так, що тут дальше? Э, кто такой Дед Мороз? Лиса. Обычный дед. Дед, который приносит подарки детям.
Сюди треба.
Ну це очевидно. У мене кнопочка появилась опять. Все, тепер тикаємо. Е, тебе телепортировало. Та якого фіга? О, нарешті, так.
Какого числа Рождество?
Какого числа Рождество?
Першого до двадцять п'ятого?
Що таке за Рождество? Ну ладно, давай тоді цей. Вибираємо це.
Ну, типа свята вечеря, чи що таке?
Угу.
А, це Різдво. В жопу.
Мене опять, мене опять кнопочка появилась, ладно, все.
Ну тоді вставай.
Так. Какой первый месяц зимы? А я що по-росі...
А, я, я не.
А я що по-російськи розумію? Ну, декабрь.
Оце, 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 оце.
Декабрь, напевно. В мене кнопка появилась, то тоді ставимо і проходимо. О, спасибо за прохождение, с Новым годом!
Тут знову на чомусь літає воно.
Прикольно.
Щось тут вся карта якась збита.
Да, якась карта вся, щось поломана якась. <laughs>
Скільки тут тільки всього вісім іспитів, то що, в нас кожну серію буде один іспит тільки додаватись?
Не знаю. А ну-ка, давай пройдемо.
Ну зміни мені режим вже третій раз.
Та ти какашка бесполезный, йди в сраку, ти відстань ти від мене. Дурак ти бесполезный. Ну ладно. Ладно, ми ще будемо на цьому, напевно, закінчувати. З вами був я, Нубік в Майнкрафті, і всім пока.
З вами був Саша Про, і сьогодні всім пока!
Пока!